Всім привіт! Радий вас вітати на каналі Доза Риболовлі. Хто не знає, мене звати Артем. І сьогодні ми приїхали половити окуня в затоки річки Псел. Погодка дуже-дуже класна, морозець давить, сонечко встає. Дай Боже, щоб полосатий був сьогодні активний. Зараз розбили луночки, перевіримо камерою по наявності і спробуємо балансир, безмотилочку. Взяв сьогодні мотилька, тому в окуня сьогодні шансів немає. Бажаю вам приємного перегляду, а ми починаємо нашу риболовлю. Да, друзі, незамінний помічник — це камера для риболовлі. Вона, звісно, опа, хто-то в толщі пливе. А ні, то здалося. О, есть окунячок. Пропливає, такий непоганого розміру. Так, ну що, надо, мабуть, пробувати. В принципі, плаває. Опа, що тут коряшка якась чи що тут? О, ні, трава. Ага, є тут коряшка. А можливо, він з'явиться трохи згодом. Так, одного бачили окуня. Ну, все одно пробувати потрібно. Ну, зараз ще в цю луночку опустимо ближе до берега. Угу. Є гілки, друзі, повалені. Можна балансірика втратити. Ага, вон плаває, бачите? Біля коряги стоїть. Ось гляньте, прямо на нас пливе. Бачите? Кабан який.
Гляньте. Красення, ну давайте спробуємо цього кабана завалити. Давайте спробуємо краще без мотилочку. Ось така жовтенька лісоточка з помаранчевим пузом. Нарешті. Ось він, друзі, перший отакий окунючок. Ну, слава Богу. Гляньте, який гарний прям. Сюди його, цього окуня, відразу на нові лунки клюнув. Підодягнув я одного мотилька, тому що без мотиля взагалі ніхто не хоче клювати.
Угу. Пойдет, пішло діло, слава Богу. Мені не принципіально, чи на безмотилку, чи на мотиля. Як сказати, мені головне, щоб якась рибка клювала. Це найголовніше задоволення. Особливо взимку з криги. Проводку почав робити дуже-дуже таку ніжну. І оце хоч трошки почав клювати він. Ну як почав клювати, два штучки тільки. Да два там і три. О, ось такий красень. Це ну прикольний окуньочок. Клас. Хоча в камеру, друзі, тут не було жодного. Не балансіра він не захотів, не безмотилочки, а ось м'яско, <clears throat> як завжди, дає результат. Ну, є тут окуньки. Давайте спробуємо. Окунючки. А ну сейчас цю ще заглянемо. Сусідню сразу.
Так, а тут пусто. А ну, вон там чуть-чуть вдалині десь видніються окуньки. Є, друзі, окунь, але він ніфіга не хоче клювати. І плаває так не швидко. Але клювати зовсім не хоче. Ух ти, є покльовочка під верхом. І це окунь був. Почувствував його зуби. Да, окуньочок. Бачите, вище стоїть. Трошечки. Так, ну з окунем ми дружимо. О, нарешті, друзі, глибина сантиметрів шістдесят. Такий полосатий розбійник. Оце тут побачив, нема ні коряг, нічого, просто чисте дно, пісочок, і він крутився один. Ну, давайте глянемо, можливо, ще є. Та тут глибина, мабуть, сантиметрів п'ятдесят. І під самою кромкою льда клюнув.
Ох, бачите, під верхом клює. Глянь, такий гарний окунець. Ти що, клас. Класно. Ну, все одно, друзі, бере в товщі води. Біля дна не хоче.
Что он сегодня не хочет рот раскрывать? Уже третий день такая фигня.
Та він в цьому році щось, мабуть, і не клював толком.
Не, поначалу до второго-третьего числа я хорошо порыбачил. Фух. А потом все.
Ну, теж один з лунки, два максимум.
Ты на безмотылочку чи смотри?
Ні, з мотильком. Без мотилка вообще не хоче.
Капец. Окуня много, подожди. Куда вы пошли? На мост выпал. Я еще последнюю дырку хочу. Я окунек вроде бы непоганий. Ну,
Ну, клювати не хоче.
я, я не мешаю, может, ты снимаешь?
Ні, ні, нормально, сідайте.
Не хочется.
І в камеру видно, а бачите, а клювати він не хоче.
Да, прямо мордой тыкается, блин, в камеру и все. А так ни хера не хочет. Короче, пошли на берег. Да, пошли. Пошли сюда. Там еще посидим трошки, да, да, не.
І ми потихонечку, друзі, будемо підлавлювати. А ви йдіть на берег.
Ось так, бачите. Все одно треба упиратися, пробувати. Головне не здаватися ніколи. О, хорошенький. Подивіться, який окушарик. Бачите, прижимає. О, хорошенький. Хороший, друзі, гляньте, який він красивий. Такий жовтого кольору. <clears throat> На пісочку крутиться. Колір просто бомба. Та й розмір, в принципі, непоганий. Зараз, друзі, ще спробуємо на мотиль, а потім на безмотилку. Чи буде він клювати? Ух ти, був. Був подбойчик, друзі. Блін. Хотілося б реалізувати би. Є якісь... О, ось вам і безмотилочка вже. Без мотилька працює. Клас. Ви бачите, в товщі. Клює іменно в товщі і непогано клює поки що. Ту-ту-ту-ту-ту. Та що ж таке там?
Ось на цьому рівні має бути клювання. Немає. Ось ви бачите, підкинув мармишку і вона вискочила. Майже під кромкою льда всі клювання. Так, друзі, ну давайте перейдемо на ту луночку, на яку ми ще не розлавлювали. Спробуємо безмотилку. Там три, там три впіймали, тут ще я не пробував. Є безмотилка. З першої проводки. Есть, ух, хороший. Хороший, гляньте, прям який. Гарненький. Бачите, виходить так, що і безмотилка працює, головне його знайти активного. Ну, проводка більш агресивна зараз стала. Просто красень, друзі, але пройшовся ті п'ять луночок, на яких клювала, зовсім немає клювань. Перейшов на це місце, де вранці його роз... розбив. І ось тут на першій лунці вже є перший окунець. Поки що працюємо без мотиля. Гарна сьогодні погода для риболовлі. І сонечко, і тихо, вітра немає. Ще й окунька знайшли.
Зараз ще пройдемось, друзі, там, де були ці чоловіки, там вони лунки порозбивали, спробуємо на тих луночках теж якусь рибку впіймати. Вже шуміти не прийдеться. І перевіримо, що там, чи є рибка, чи ні. Зараз тут ще перевіримо декілька луночок. Перша проводочка, невеличкий окуньок, але ж єсть. Другий, він такий дрібненький. На живця був би чудовий. Але колір у нього такий дуже-дуже класний, жовтий. Красивий окунь. Так, два штучки і все. Ух, це подача. Ух, клас, подивіться, який окунь. Супер. Гарна подача і гарний окуньок. Це бомба. Ну що, друзі, чоловіки тут скрили дуже-дуже багато луночок. Зараз швиденько проходимо по дві, по три хвилинки на луночки, збираємо активну рибку і рухаємося далі. Дуже класна рибалочка, мені вже все подобається. Окунь є, розмір класний, трофейного ще немає, але все ще попереду. Тому продовжуємо нашу риболовлю. Камеру, друзі, навіть не буду опускати, просто по дві-три хвилинки на луночки і далі рухаємося. Тому що зараз з камерою почнеш опускати, дивитися. А тут просто п'ять-десять проводочок зробив і перейшов. До речі, тут глибина дуже-дуже гарна. До двох метрів, мабуть.
Єсть, ну мелкий. Той був набагато цікавіше. Так, друзі, пройшовся я ті луночки, що чоловіки робили. Впіймав там два дуже дрібних окуня. Там луночок двадцять п'ять я десь пройшовся. Повернувся на свої старі луночки, пройшовся на безмотилочку з мотилем ноль. А це трошечки далі розбив ще п'ять луночок свіженьких. Подивився, одинокі окуня плавали. І ось перший окуньок клюнув. Але перший гарний зійшов. Клює на чистому, тут теж нема нічого, просто пісочок. Ух, хорошо придавив. О, ну це вже товарний розмір, друзі. Красень. А ну на голу безмотилку спробуємо. Бачите, головне його нащупать активного. Бачите, і на голу підходить. Так, ну що, з цієї затоки вижали по максимуму. Пройшов я чоловіків лунки, там два дрібних окуньки було. Тут при-, тут пройшовся теж і без мотилка, і з мотилем, результат печальний. Пару окуньків ще було, переходимо на другу затоку. Гляньте, водички сьогодні штовхнули дуже-дуже багато. Тому вилазимо потихеньку. Ну що, друзі, добігла наша риболовля до завершення. Коротше, змінивши ту локацію, я рибу не знайшов. Впіймав там декілька невеличких окунчиків, я їх випустив. Три локації змінив, але рибки так і не знайшов. Але перевірив місцями, доволі вже гарна, гарна крига. Як ви бачили, вранці трошечки з мотилем половили рибу, на безмотилочку на чисто половили. Окуньок такого середнього розміру, на засолочку те, що потрібно.
Хотілося б краще, але маємо те, що маємо. Дякую за увагу, дякую, хто підтримує канал лайком, підписками і коментарем. Всім до побачення.